Ну, давайте так, я почну з кінця. Що робити нашим людям, які чекають ЗСУ і, як то кажуть, ті, що наші? Що робити? Відмічати геолокації знаходження командних пунктів супротивника. Можна скидувати мені. Тож я ж не проти. От, або тим, кому ви довіряєте. Окрім того, відмічати геолокації їхніх складів, відмічати геолокації їхніх е, пунктів управління. І це буде дуже прискорювати наш прихід, прихід ЗСУ. Це головне. Друге, якщо є можливість, є Фаберже, займатися відвертим вредительством. Ну, я не думаю, що відсутність е, динаміту може якимось чином перешкодити людям, які розбираються, як гнути підбойку і як вибити колію, що вони не зможуть це зробити, щоб якийсь поїзд пішов під откіс. Та, слухайте, там дуже багато наших громадян. Там є найкращі представники, які витримують все, що вже багато поколінь, представники кримсько-татарського народу. Вони теж дуже хочуть, щоб швидше туди прийшло ЗСУ. Тому давайте працювати. Треба працювати. Я розумію, що ризиковано, я розумію, що страшно і так далі. Ну, хлопцям в окопах теж страшно. Ну, не боїться тільки той, який не усвідомлює. Ми всі усвідомлюємо. Але цей, цей день треба наближувати щодня. І, знаєте, я завжди казав, в тому числі і на тих територіях, які зараз контрольовані державою Україна, дуже багато людей бояться йти на війну. Ну, є таке, ну, страх є, боїться йти на війну. То що треба зробити, щоб до тебе черга не дійшла? Правильно. Прокидаєшся і зразу думаєш, що я сьогодні можу зробити для ЗСУ, щоб вони швидше справились, щоб до мене черга не дійшла. Ну, все. Іншого алгоритму нема, бо інакше прийдеться воювати всім. Ну, я, я вважаю, що це треба робити саме таким чином. Тепер, що відбувається? Маємо можливості, маємо натхнення і робимо роботу. Маючи координати, маючи Storm Shadow, <laughs> маючи інформацію, коли там засідання ставки Чорноморського флота, роб, хлопці роблять роботу. Це дуже добре. Це є тісна комунікація окупованих територій, партизанських загонів чи партизан, які мають контакти, і, як то кажуть, тісна робота, тісна комунікація. І це дає результати. Що нам треба ще зробити? Я думаю, що першочерговим, що ми можемо зробити, як тільки в нас появиться фізична можливість, це Кримський міст. Кримський міст, от, то, знає, хочеш ходи, хоч падай, хоч смійся, що хочеш роби, ми маємо його завалити. Тому що згідно закону України, незаконно збудована споруда має бути демонтована. Ну, от десь так приблизно. Ми ж говоримо про закони України, бо тому що Крим – це територія України. Поки що тимчасово окупована. Що нам ще треба зробити? Наша артилерія з певних позицій достає, наприклад, до Токмака.
Це говорить про перебиття логістики з цієї сторони. Ще ми її не перебили, звичайно. Там треба ще пахати і пахати. Але якщо подивитися на ті позиції, де ми зараз є, звичайно, що ми туди там хаймарси підтягувати не будемо. От, але три сімірки вже частково до деяких логістичних ланцюжків Токмакського напрямку дістають. А це ж про що? А це ж про те, що треба тільки дати підтвердження, втрапили чи не втрапили, бо ж за двадцять кілометрів то що тяжко побачити. Тому треба працювати тим, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, і така співпраця є. Повірте мені, є багато людей, які готові. Що ми ще маємо зробити? Ну, я навіть не знаю, що порадити тим людям, які в Криму. Ну, займатися вредительством. <laughs> Ну, я, от, от мене все одно воно зводиться до цього всього ризикованого, бо інакше в білому пальто не переможеш.
Так.
Ми пам'ятаємо, як люди в чотирнадцятому році виходили на мітинги, і я завжди казав, і що воно дало? Показали позицію, окей, а що воно дало в контексті допомогти? Лише фізичне протистояння з агресором може принести результати. Одними мітингами далеко не заїдеш. Сьогодні мітингувати в Росії ризиковано, бо можна загриміти в тюрму, уїхати десь на Сахалін, і тебе будуть дуже довго міняти. Тому треба робити все-таки такі речі, які можна зробити в скритому характері. Ну, я навіть не знаю, що ще порадити. Готуватись до приходу З С У. Е, так, дійсно, в першу чергу нам треба все ж таки буде зайти на ту частину окупованого Криму, як я кажу, рівнинна частина. В горах буде набагато важче. Значить, що треба робити тим, хто зараз живуть в горах, де поки що ще нема таких патрулів там і так далі. Правильно, треба готувати плацдарми, як то кажуть, для майбутніх е, вредительств.
Угу. Я зараз дивлюся, пане Ігорю, телеграм-канал Ніколаївський Ваньок, він публікує дуже смішне і цікаве відео.
<laughs>
Неподалік, супер неподалік від Кримського мосту. Я просто ж без звуку його дивлюсь, мені редактор його скинув. Показує той, хто знімає це відео, що він знаходиться на такому невеличкому як острівцю, ну, я не знаю, там на око, може, там кілометр до того Кримського мосту. Я так розумію, що це якраз чи то наші гурівці, спецпризначення, сили спецоперації, не знаю, хто завгодно, але показує, що, друзі, ми ось тут. Чекаємо хороших новин. Але е, ви сказали таку важливу річ про вредительство. Да? Я не напряму вас хочу про це запитати, але про певний бумеранг долі. Ясно, що з Кримом ми просто повертаємо своє, тут питань немає, нічого навіть обговорювати. Але е, міністр оборони пан Умеров, він сказав, от буквально всі сьогодні цитують його слова, що дивіться, недорогі росіяни, якщо ви будете продовжувати обстрілювати українську енергетичну систему критичну, то ми будемо вам відповідати. Це ж вічна дилема, яку ми обговорюємо півтора роки, чи можемо ми з росіянами воювати їхніми методами. Да? Якщо вони погасили світло в Києві, Одесі, Львові, в Івано-Франковську, то чи можемо ми гасити в Курську, Ростові, Пітері, Москві, де доторкнемося, де, де, де дотягнемося? Одні кажуть, ні, це не наші методи, бо будуть страждати цивільні люди, вони ж не воюють. Інші кажуть, ну так, звісно ж, вони ж мають зрозуміти, як це. Що стоїть за словами міністра, чи є в нас сили і засоби, і чи маємо ми, ну, я кажу, як військові, моральне право бити по ним так само?
Доктрина такої країни, як Ізраїль, говорить те, що у разі нападу на країну перше завдання – зупинити напад, друге завдання – перенести війну на територію супротивника. Ми всі так, ну, скажімо так, завжди кажемо, оцей досвід, так от Ізраїль така маленька країна, от на них скільки нападало, і сили переважали більше, і от вони виграли, ну так ми маємо робити те саме. Коли західні партнери, наприклад, дивляться на роботу спецслужб Ізраїля, того ж самого Мосаду, ну я не думаю, що якийсь там умовно демократичний світ Німеччини, Франції чи навіть тих самих Сполучених Штатів Америки підтримують роботу спецслужб на територіях інших країн. Вони не підтримують дії Мосаду, наприклад, на території умовно Бразилії, чи Голландії, чи Нідерландів, там, чи Німеччини. Вони не підтримують, не підтримують. І Сполучені Штати це не підтримують публічно. Але чи перестали вони через це бути союзниками Ізраїлю? Не перестали. Політика і реалполітика – різні речі. На війні війна не виграється в білому пальто. Чи є законними, наприклад, цілі енергосистема Росії, наприклад, умовно в Курську, в якому завод по виготовленню танків? Ну, я сказав зараз умовно. Ну, звичайно, не буде, електрики не будуть виготовляти танки. Ну, що тут незрозуміло? Чи є законними цілі інші е, місця, де виготовляються, дислокуються військові бази, ну і так далі? Звичайно, є, і ми по ним і б'ємо. Ми ж б'ємо по аеродромам, ми б'ємо по командним пунктам там, де дістаємо. Чи є законним, наприклад, для нас закрити небо над Москвою, щоб вони не летали? Є. Поява безпілотника біля Москви зразу Шереметьєво, Внуково і Домодєдово скасовує всі рейси. Тепер питання щодо цивільного населення. І, будь ласка, я зараз все-таки говорю як людина військова. Путін літає на літаку? Ні. Путін їздить на танку? Ні. Путін заряджає гаубицю, якою обстрілюють Україну? Ні. А хто то все робить? Російський народ. А російський народ якимось чином щось робить, щоб не було війни? Щоб зупинити цю війну? Ні, вони допомагають, посилають своїх чоловіків і так далі, вирішувати якісь свої економічні проблеми, кредити, там дехто приходить воювати, щоб судимість погасити, щоб діти могли вчитися в університетах. Для них момент істини – це вбити українця, на превеликий жаль.
То скажіть, будь ласка, якщо вони не відчувають на собі проблеми з електроенергією, якщо вони не відчувають на собі проблем, там, я не знаю, там, з постачанням води і так далі, то чи будуть вони топити за припинення війни? Ну, звичайно, ні. То хто з них є цивільною особою, яка не бере участі в війні? Хто з цих людей? Ми дивилися їхню соціологію, та, тобто, ну, там, ну, там тотально унічтожить Україну, все, в них навіть вже не, не, не стидаються. Я не кажу, що ми маємо воювати з цивільними. Боже збав, щоб мене тут зараз не обвинили, що я порушую там правила ведення війни і Женевську конвенцію. Ні. Звичайно, мені на тих цивільних, грубо кажучи, глибоко начхати. Але вони мусять на собі відчути. Ви дивіться, як зараз змінилася риторика росіян, які раніше їздили собі там в Літву, в країни Балтії, в Польщу на своїх автомобілях. Бачите, який в них геморой. Коли воно стосується всіх, вони зразу починають думати, а що ж то так произошло? А ще в них санкції не працюють, санкції не працюють, і лікарства, і медикаменти зараз в Росію не їдуть. Странно, а що ж то так произошло? Я навіть собі уявити не можу, що хтось з них би підтримував, наприклад, постачання нафти чи бензину е, під час Другої світової війни на територію Німеччини. Звичайно, ні. То чого ми маємо це допускати? Просто-напросто для нас на сьогоднішній день пріоритетними цілями мають бути ті речі, які пов'язані з війною. І умовне використання Марічки, Марічка, знаєте таке, таке ім'я? Марічка – це така, така тема, <laughs> я вам скажу. Бо я тут недавно трошки так мав можливість трошки більше дізнатися. Тема ВО. Для глядачів, які не знають, Марічка – це є підводний дрон.
Який нещодавно показали.
Та, то не ми, в нас його не було, але якщо нам треба його застосувати, ми його можемо застосувати. Так от, підводний дрон десь там, який припинить фактично переміщення товарів і нафти з новоросійських портів, я думаю, що це є законна ціль для України. І питання, чи попаде та Марічка в двигун, чи попаде вона вже в сам танкер, для мене це питання вже дискусії не виникає, вже як Бог дасть. Я не можу скоригувати так, чи на, ну, ми розуміємо це, цю проблему. Чи можна нас за це обвинувачувати? Ну, от нещодавно ми почули заяву польської сторони, що нібито все-таки вони вважають, що ракета, яка не, не так давно падала в Польщі, де загинули там два поляки, що це все-таки що це нібито українська ракета. Чи можна нас звинувачувати за те, що ми себе захищаючись, намагалися збити російську ракету і уламки системи П П О могли десь впасти? Ні. Ми не маємо, ніхто не має права нас за це звинувачувати. Навпаки, я казав західним партнерам, вони ж можуть закрити стокілометрову зону перед собою для будь-яких польотів. Нас зразу Луцьк, Львів, Одеса, всі скажуть дякую. І нам не треба буде наше виробництво вивозити десь на територію Польщі і загрязняти їм атмосферу. Як ми можемо це робити в себе на території, маючи парасольку у вигляді системи П П О країн НАТО.
Якщо ви не хочете, щоб до вас залітали російські шахеди, то не дозволяйте прольот тим шахедам через вашу територію. Ми ж будемо старатися їх все рівно збити. А вночі, ну, куди, куди воно летить, ну, де бачиш, туди стріляєш. І звинувачувати Україну тут не можна. Навпаки, не дозволяйте, закрийте небо, не дозволяйте прольот російських ракет, які летять через територію Румунії. І це вже ж не секрет. Чи через територію Молдови. Ну це вже ж не секрет. Ну так закрийте небо для себе, себе обезопасьте. Ну так, щоб, щоб з запасом кілометрів на сто. Ну, система Петріот дозволяє таку роботу виконувати. Дві системи, скажімо так, вздовж румуно-українського кордону і ще якусь одну е, десь в районі Польщі, в принципі, вони можуть вирішити дуже-дуже багато питань. Бо Петріот працює там, ну, умовно, там сто п'ятдесят кілометрів вліво, сто п'ятдесят вправо і сто, там сто-сто п'ятдесят вперед, ну, в радіусі. Ну, все, ну, це ж нормально, ну що, три системи Петріот тисячу кілометрів. Так нас же ж їх не більше, якщо взяти наш кордон і, і можливі ризиковані напрямки. Ну, зараз не, не про це, звичайно. Я якось так, бачите, трохи пішов далеко <laughs> трохи від того, від того всього. Але, тим не менше, давайте все-таки говорити відверто, чи є законними цілі на території ворога ті цілі, які можуть використовуватися для озброєнь? Є. От, наприклад, нещодавно облетіла новина, що вони якийсь там гіпер-супермаркет, в ньому розмістили завод по виробництву шахедів, ну, безпілотників. Що нам його не лупашити? То нам святе діло його влупити, бо це вже ж не секрет. Щоб потім, тільки головне, щоб потім нам не розказували, що ми тут гіпермаркет влупили. Ні, ми влупили місце, де виробляються їхні безпілотники, причому це вже не секрет, вони самі про це об'явили. Ну то хай тоді не піняють на зеркало, якщо рило криве. Ну десь так я це до цього відношуся. Ну і наостанок, саме більше, що турбує всіх громадян західного світу, е, крім нанесення ймовірних ударів по пунктам прийняття рішень, це така історія, ми вже це чули від росіян, але тим не менше турбує, чи маємо ми право вражати цілі потенційно загрозливих їхніх ракет, пускових шахт і так далі. Оце питання, яке зараз дуже багато хто дискутує. Звичайно, ми туди доцарапатися не можемо до всіх, але до деяких, може, рано чи пізно доцарапаємося. І якщо вдасться все-таки налагодити виробництво таких безпілотників, які будуть долати більші відстані, я думаю, що нам треба буде це робити. Їхні стратегічні бомбардувальники, вони ж не з Ростова вилітають, правда? Вони десь вилітають ген-ген по карті дуже далеко. Якщо ми туди доцарапаємося, то все, що по дорозі, це теж буде нашими законними цілями. Єдине, що, що нам потрібна та необхідна кількість того всього, наситити наші системи безпілотників, саме наситити, щоб воно, знаєте, а то поодинокий безпілотник біля Москви. Слухайте, Росія має таку територію, а виробництво в них левова частина за Уралом. То все, щоб накрити, то нам треба не один, не сто, не тисяча.
а десятки тисяч. Причому багато-багато. І робити хвилі тих запусків. А інакше, ну а яким чином ми збираємося? Тобто вони будуть виготовляти безпілотники, а ми будемо західних партнерів вічно просити системи протиповітряної оборони, які в десятки, в сотні разів дорожче, ніж ті безпілотники, які виготовляє там іранські, які вони там зараз виготовляють шахеди, герані, шмірані і то все, все це лайно.
Мгм.
Ну так не буде, так не літає. Ми вічно з протягнутою рукою дайте нам П П О, не простоїмо. Ну, Росія виснажить це П П О. Тому така історія. Ну, я, я думаю, що так, нам треба знищувати.
Треба нагадати, що якраз ці літаки тепер на дальніх аеродромах, тому що їх повитискали із ближніх, вони ж там дислокувалися в інших місцях, але фантастична робота Сил оборони якраз змусила їх думати про свою безпеку. Про Сили оборони ще, пане, е, Ігорю, хочу вас запитати про фронти, та як з-, як і завжди, це тема, яка найбільше турбує українців. І з одного боку в нас є офіційні заяви, ми тільки на них орієнтуємося. Пан Тарнавський, наприклад, на командувач напрямком Таврія, він сказав, що ми в очікуванні хороших новин. Знаючи вас, військових, ви ж готуєтесь до найгіршого, говорите про тільки п-, погане, про хороше рідке, тим паче про прогнози ви не говорите. Тут пан Тарнавський каже, ну от незабаром щось хороше почуєте. Враховуючи, як завжди, що тільки ви із нас двох правильно читаєте мапу, тільки ви із нас двох маєте безпосередньо побратимів, які перебувають на фронтах. Як ви гадаєте, що це означає? Здається, що українське суспільство вже схаменулося, ніхто не питає, та а коли, і що, і коли кінець. Ми просто слідуємо за силами оборони і підтримуємо їх в їхній справі, наскільки це можливо. Але пан Тарнавський сказав, тож хочеться зрозуміти, що це означає.
Давайте все-таки будемо виходити з того, а де ж пан Тарнавський воює. <laughs> Якби він воював би, умовно кажучи, там в одному місці, то він би, звичайно, не коментував би про інше місто. Правильно? <laughs> Тому, якщо подивитися уважно на мапу, ну, давайте так, я можу, я зараз просто пробіжусь по всім напрямкам дуже коротенько, от, щоб, як кажуть, не було ілюзій. Отже, де я очікую тиск з боку росіян дуже великий? По місцю того, як вони підсовують двадцять п'ятий, то їхній, по-моєму, армійський корпус, якщо не помиляюсь, двадцять п'ятий, це Куп'янсько-Лиманський напрямок, що вони там будуть давити.
Так.
Для них Куп'янськ – це серйозна історія, тому що до нього дуже близько, але я бачу ймовірність якраз не скидувати з рахунків напрямок так званого Серебрянського того лісництва, ну, ми пам'ятаємо, да? Тобто по карті вниз, щоб нависати над нашим угрупуванням, яке є, <laughs> так, те, яке нависає, в свою чергу, над північною частиною Бахмутського напрямку. Ну, тобто я так по карті вниз дивлюся, так? Тобто я не виключаю там ймовірні можливі атаки, о, тому що Куп'янсько-Лиманський напрямок, він сам по собі, якщо взяти, він великий, і левова частина цього всього руху в нас все-таки прикривається з боку того, що в нас є висоти. Контроль над висотами там в нас. Для русні то низини.
Тому вони перший раз там вигрібли непогано, зараз вони зробили, так би мовити, таку оперативну паузу, перегруповуються і підтягуються сили того не до кінця ще сформованого двадцять п'ятого так званого корпусу, вроді би двадцять, ну я не боюсь по цифрам помилитися, не до кінця сформованого, але вже досить немаленького. Така історія. Це цей напрямок. Бахмут. Бахмут. Планова робота як на півночі, так і на півдні від Бахмуту. Зокрема, зараз всі знають Андріївка, Кліщіївка. Ну, тобто це те, що ми вже взяли. Ще трошки нижче ми спускаємося в цьому напрямку на Курдюмівку. Фактично вже перейшли на деяких місцях, судячи по карті Deep State, за е, залізницю. Е, тобто таким чином фактично ми просуваємося там. Питання оперативного оточення бахмутського угрупування я ще поки що не бачу, тому що ми не перебили всі їхні логістичні ланцюжки, але в цьому напрямку працюємо. Заява президента, що скоро ми там звільнимо Бахмут, ну, скажімо так, дивіться, от <laughs> ми з вами перед програмою говорили, за що можна похвалити президента. От я вам зараз скажу. Коли він почав говорити, що ми йдемо на Херсон, навіть я вже возмущався, кажу, ну, слухай, ну що, дурний вже зовсім, ну, то, то, що ти всім розказуєш, куди ми йдемо? А ми якраз пішли на Харків, ну, мається на увазі Харківська область. І дуже швидко її звільнили, Богу дякувати, тому що нас там не чекали. Отже, президент зіграв інформаційно-психологічну спецоперацію в контексті тому, і воно допомогло. Навіть я повівся, що він думав, що він не хороший, а він оказався молодець, красавчик. Ну, то як його не похвалити? Зараз він сказав, що ми там до Нового року звільнимо Бахмут. Ну, якщо це політичне рішення, то це є фігня повна. А якщо це ІПСО, то, то це є не фігня повна. Тому хай росіяни думають, чи це політичне рішення, чи це ІПСО. От нехай в них тепер голова болить. Що вона має боліти в мене? <laughs> Тому ми кажемо, може підемо, може не підемо, а може він, може то ІПСО, а може не ІПСО.
Угу.
От хай в них голова болить. Така історія. Далі. Опитне. Росіяни намагаються відновити свої позиції, хлопці там тримаються, це добре. Це я так по карті вниз, ну, так, по, по, по Донецькому напрямку, так мовити, пробіжався. Далі, питання Гуляйполе і ті всі наші позиції ми тримаємо і нависаємо, піддавлюємо росіян, але там ми сильно не вимахуємося, ми просто тримаємо їх на пузі, щоб вони ці сили не використали і не вдарили справа, зліва по флангам нашим е, наступаючому угрупуванню, яке знаходиться там, де в нас що там, Роботине, е, Новопрокопівка зараз, отам дуже серйозна історія в нашу користь.
Вербове.
От, а Вербове, от якраз, а отут якраз цікаво, бо Вербове фактично проходить вже за лінію, так звану лінію Суровікіна, і те, що ми зараз займаємося, ми розширяємо взагалі оцей от, оцей от весь той виступ. Причому розширяємо його вліво-вправо, вже дистанція там, якщо не помиляюся, близько тридцяти кілометрів, це добре, е- і це хорошо, це таким чином ми знівельовуємо можливість флангових ударів і відсікання нашого угрупування, котре наступає.
От. Але якщо Вербове, і там вже я бачу певне розширення, це тільки по Deep State, поки що кажу, без е, посилання на будь-які інші джерела, я бачу те розширення, що ми розширяємо територію захопленої так званої лінії Суровікіна, то це може зробити дуже хорошу річ на перспективу. Якщо ми її ще розширимо до необхідності такої, яка потрібна, то таким чином через цю дзюру може зайти, вже вийти на оперативний простір основне угрупування наших мотопіхотних підрозділів і вже броньою зайти, фактично вирватися на оперативний простір, і тоді вже буде простіше, як то кажуть, по тилам російським іти і відвоювати.
Що таке о- Що таке оперативний простір? Як це буде виглядати?
Е, ну, дивіться, ну, скажімо так, зараз де Вербове ми бачимо коридор. Нам треба його розширити.
Так.
Ну, розширити для того, щоб, знову ж таки, убезпечити можливі там флангові удари від росіян. І фактично, вирвавшись вже через цю, через це, ну, тут, тут далі, прорвавши далі е, цю оборону, тоді вже там вже менше тих оборонних рубежів. І там вже наша бронетехніка зможе, в тому числі і мінних полів і так далі. І якщо ми туди вже вирвемося, тоді вже далі вже буде зовсім інша історія, розумієте? Тоді називається, можна вирвати вже на той оперативний простір і вже працювати чи вліво, чи вправо, це вже питання планів Генштабу. Но, виходячи з цієї ситуації, як я собі бачу, особливо це питання Новопрокопівки, за яку ми говорили, і якщо ви подивитеся по цій карті Deep State до Токмака, і візьмете приблизно так, прикинете ті висоти, де там кінчаються ті висоти, то три сімерки вже до Токмака, я так думаю, що будуть доставати. Ну, по крайній мірі, наскільки я так розбираюся в артилерії. Хоча в нас, крім трьох сімерок, є набагато краще, не то, що набагато краще, набагато дальші системи. От, на кшталт САУ Богдана, яка має активно реактивні снаряди і може працювати не то, що там двадцять кілометрів, а сорок плюс. Острів Зміїний тому свідок, скажімо так. От, той же самий Цезар може працювати сорок плюс. Тому фактично, я думаю, нам зараз треба просто убезпечити ці системи артилерійські, щоб їх росіяни не вибивали. Бо давайте не забувати, авіація перевага в росіян, небо перевага в росіян, ланцети, шманцети і все остальне перевага в росіян. Як би мені прикро це не казало, не хотілося озвучувати, ми небо повністю програємо. Я не панікер, але з врахуванням цієї ситуації нам потрібно все-таки трошки мати ширші можливості для того, щоб і було де ховати ті всі, як то кажуть, артилерійські системи і так далі. З позитивного по всім фронтам колосальна перевага в контрартилерійській боротьбі, тобто по нищенню артилерії супротивника. І це добре, це правильно, це те, що береже солдат. Питання, чи є в росіян е, голод снарядний там чи артилерійський? Ні, ще нема. Я завжди казав, ті, хто каже, що в них є голод, Я скажу позиції, куди під'їхати, щоб переконатися, що ніфіга вони там не голодають.
Так.
Але напрямок роботи наших сил оборони в цьому контексті досить позитивний.
Пане Ігорю,
Зараз так, що я бачу.